Вітаю на своєму каналі. Так, ось я на болоті прийшов перевірити свої ятера. Сьогодні вже четвертий день, як я тут не був. Поставив я ще в понеділок, сьогодні у нас четвер. Узяв ще ось одного ятера, такого більшого. Мої ятера стоять далі. Зараз буде такий непростий відрізок шляху. Я навіть сьогодні не брав бакса, бо минулого разу, як заносив ятера, бакса довелося ще до берега вже виносить на руках. Тут дуже глибина постійно здорова, йому нема де стати і густий очерет. Не брав сьогодні навіть мікрофона з собою, тому що, ну, дуже, скажімо так, небезпечно його тут і десь, щоб не зірвало його і так далі. Можна було б, звісно, десь у карман ложити. Ну, не хотілося б втратити цей девайс, скажімо так, тим паче це подарунок. Значить, буду вже сьогодні без мікрофона і без бакса. Цей відрізок шляху, я думав, він попроще. Я тоді ліз тудою, там лоза, а це тут є, думав, попроще буде, ну я не знаю навіть, де важче, чи по лозі, чи сюди. Ну, я тоді так протоптав, хоч зараз буде вже направлення, куди йти, тому що теж дуже високо цей очерет і не видно. Так, головне тут дуже обережно ступати, бо я тут падав три рази у ці нори. Знову нора. Щоб руки не порізати, бо цей очерет дуже ріжеться. Так, так, так. Ось знову нора. Трохи позапам'ятовував з минулого разу, де падав.
Фух, глибина збільшується, а тут уже важко йти. Фух. Да й по воді такий ходить. Костюм <laughs> захищає тільки, щоб ти не був мокрий, <clears throat> а холод вже в таку пору таким краще не займатися, звісно. О, блін. Оце я тут хочу <clears throat> цього ятера поставити. Тут ось є такий ставочок, і з нього <clears throat> є ось такий рівчак у канаву. <clears throat> Ось ставочок. Не знаю, буде видно, мабуть. Колись пожежним <clears throat> рахувався. Його і викопували колись. Зараз все <clears throat> вже заросло, заплило. Щось мені підказує інтуїція, що тут повинен бути якийсь рух риби. Ну, чи ондатра знову налізе. Так, все, йдемо далі. Така глибина. Фу. Ух, ох, яка глибина вже. Ёлки-палки. О, о, блін. Фух. Оба. Ё-моё. Фух. Старий я вже для цього. Блін, ще й костюм почав текти десь біля коліна в іншому місці. Фух. Фух, як важко. Муляка під низом. Фух. Фух. Фух, ледве виліз. О, ні, це <laughs> вже дурість.
Мало того, що важко, ще й холодно. Вже в таку пору краще в такому оце, ну, таким не займатися. Зараз навіть уже на лодці рибачить треба нормально одягатися. Оце лазить уже. Воно що тільки захищає, як я вже казав, що ти сухий, а холод це ж все те, що те саме, що ти так лізеш. Це недовго, звісно, але тут такий перехід, ну, навірно, мабуть, сотень дві буде метрів. Да ще й по такому. Назад тоді, як я з Баксом сюди ходив, я вже назад не поліз. Треба буде обійти, сьогодні теж обійду. Не хочеться дубнуть ноги. Такий буде круг пару кілометрів туди далі. Там теж таке подзаросло, але не стільки води, там проще. То буду теж ну, переходити туди, обходити. Не знаю, зараз ось я вже заходжу знову в воду, чуть-чуть я ось хай ноги нагріються, ну вже сидіть теж не бажано. Да зараз буду вже провіряти, буде видно, що воно там. Я ж кажу, я ще раз повторюсь, це намагання піймати живця, бо мені така риболовля, це не риболовля, це. Вже всі варіанти я передумав, нема його де взяти, я вже опитав таких рибаків, може де хтось знає, де зловити, але знаєте, не хоче казати, не хоче. І купити я вже намагався, ну, без варіантів все. Якщо тут нічого мені не вигорить, не будуть навіть ці ротані, значить <clears throat> риболовля на жерлиці, я не знаю, як на перший лід. Я ж кажу, якщо б можна було десь їх купити, я просто їх вже купив би. Така осінь, дощі, дуже багато води, не можна зловити його все. Оце тут, хоча б, якщо б тут хоча б по штучок 20 лізло, мене тут 7 штук стоїть маленьких. Побільше заніс, тому що, ну, ходить сюди, я ж кажу, це така дорога, ходить сюди, занести 3 ятери, ходить за трьох ятерів, ну це дурість. Коб хоч по штук 20 лізло, я б був би довольний як слон. Хоча б по 20. Зараз що думати? Ось осталось 50 метрів і знов треба заходити так, на землі теж сидить, ось зразу, відразу відчувається. Банку. Цього рюкзака, мабуть, залишу на березі, хоча в мене там нитка з ножем, може яка звірина поїла ятера, і взяв ось такого ось крючечка, щоб не лізти туди руками в холодну воду. У мене там деякі прив'язані, деякі просто лежать.
Так, перший ятір. Ось ложив такі колочки, бо можна забути, де він знаходиться. Так, один ротань бачу. Жирний такий. Блін. Все, щось я таке вже в мене. Один ротань. Так. А, два. Вони такі. Колір такий, що й не видно, камуфляжний ось. Дивіться, які. Бачите, на полі вони такі рижі, а тут трохи великоваті, але я думаю. Ох, ёлки-палки. Так, ось другий. Все, банка впала, випали ті два штуки. Ёлки-палки, блін. І так нема. Ой, ёлки-палки. Тут нуль. <laughs> Ой, блін. Ой. Так, цей прив'язаний. Все, не буде, мабуть, і цих ротанів. Так, третій. Нуль. Ёлки-палки, що ж робити, а? Хай ще поки постоїть. Так, три. Так, чотири вже пустих. Ой. Зараз ще подивлюсь ось на цій канавці, не знаю. На центральній. Ёлки-палки, нема. Нема. Риби нету. Ух ти, ёлки. О. Так. А тут, дивіться. Це прикол, блін. Щука. Я в шоці, думаю, що воно там полощиться. Дивіться, які синявки. Краще б ротанів налізло, бо ось дивіться. Одна. Ножики. Колись ми казали ножики. Дві. Блін. Ну і ось третя. І три. Один ротань. <laughs> Блін. Ай, не знаю. Блін, ще залишаю. Як то кажуть, надія вмирає остання. Блін, воно сюди не хоче влазити.
Що це одно ротаня? <laughs> Ай, було б хоч три. Де я палку дів? Так, десь ще тут у мене один ось стоїть і все. Де це він? Де це він? А, ось. Ось, зараз ще цього гляну. Та йолки-пал. О, краснопірка є навіть. Знов щучки, бачите? Краснопірка і два вроді ротанчика маленьких. Один зовсім маленький. Ось така краснопірка. Короче, краснопірку я заберу теж, але вона не виживе. Це точно. Йолки-палки. Так, так, так. Ну, щучка. Бачите, хід щуки сюди десь іде. Десь вона йде вже на глибину ось така. Теж випускаємо її. Два ротаня. Блін. Хоч би було 5. То банка випала. Ой, краще б замість тих щук ротанів краще б більше влізло, бачите? Може, щука вже його виїдає, чи куди він, раніше стільки було. Тут не можна й ротаня того нещасного ловить. Щось не можу поняти, що там за двіжняк у цьому знов ятері. Я ж повипускав все. Дивіться, прикол. Я ще такого не бачив. Це, мабуть, оця щука, що випускав, знову скочила. Комедія якась, дивіться. Ну все ж, я вийняв, просто він зверху майже лежав. Це, мабуть, випускав і пішла і вскочила. Йди звідси. З моїх очей. Блін. Так, десь його переставити трошки сюди. Ось десь сюди чи сюди. Так от. Ух ти! Ух, елки, яка тут глибина. Ё-моё, чуть не набрав костюм. Блин. Так. Все. Виходжу. Ноги задубіли, блін. Так, все. Майже берег. Ну і в баню. Фу.
Фух, все, вийшов. Оце ось такий, як бачите, улов. Два. Коротше, два випало. Упала банка. Оце ось такі. Ну, якраз живці. Ну, і це краснопірка така. Ну, теж на живця можна ціпляти вже. Що ж. Але я не знаю, чи вона виживе. Все, тепер у темпі. Зараз йду в обхід. Не хочу я більше лізти в цей очерет і в цю грязь. Отут десь знов потік костюм. Отут нога мокра і дуже мерзне тут нога. Не хочу я більше туди лізти, обійду краще. Прогуляюсь і нагріюсь якраз. Все. Додому. Що не кажіть, ну Полісся це красота.
Пішов до чобіт, забрав ось костюма, треба його проглянути, просушити, проглянути. У мене ось ліва нога мокра, десь потік. Ну що, маршрут такий вийшов, кілометрів до 10 з цими кругами. Оце одне, що я нікому не раджу. Ну і розумію, що лазити по холодній воді, це, звісно, це дурість. А так, получив від такої прогулянки максимальне задоволення. Я сподіваюся, що зміг хоч чуть-чуть передати оці осінні оці пейзажі нашого Полісся. Оце все, майже все, що я знімав, це територія наших боліт. Торфяник, позаростало. Ну, як я вже, може, не один раз казав на каналі, осінь — це моя найулюбленіша пора року. Люблю я й зиму, тільки не таку, як зараз. Люблю сніжну, щоб і мороз, щоб зима була зимою. Зараз зими, звісно, вже не ті. Ну що, живця, як бачите, живцем все непросто, не вдається. Ще їх залишу на дня 4, потім прийду вже й заберу. Рибалка моя накривається мідним тазом, я думав, в неділю, якщо щось улізе. У неділю з'їздив би ще поставив жерлиці. Ну а так, вже так і є. Але я ж кажу, то я не засмучуюсь. Я отримав від цієї прогулянки максимум задоволення. Дуже зараз гарна така погода у нас. Все, помалу йду додому. Ще мені, ось я тільки вийшов, де ось передягнувся, ще мені кілометра 3 треба чапати. Все, всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.